Всім привіт! З вами новини тижня від RAU. Сьогодні ми розкажемо про таке.
Тренди продажів. За останній рік українці стали більше купувати товарів для дому і спорту та більше побутової техніки, а також частіше використовувати каси самообслуговування.
Топ-20 рітейлерів в списку Forbes Next 250. Хто з рітейлерів потрапив у список 250 перспективних малих і середніх компаній? Тримаючи інтригу, скажемо, що кожна 10-20 компанія з рітейлу або споріднених галузей.
А також про нові відкриття та нові формати, активне розширення ювелірних мереж «Укрзолото» та «Золотий вік». Та новий формат «Каферинок», що пропонує відвідувачам львівська мережа закладів, яка планує відкрити 100 магазинів біля дому.
Про це та інше далі. Не перемикайтесь, найцікавіше, як завжди, попереду.
Національний маркетплейс «Алло» та торговельна мережа «Епіцентр» проаналізували продажі і виявили, що протягом останнього року українці стали більше купувати товарів для дому та спорту, а також більше побутової техніки.
Зокрема, за даними Алло, після значного падіння продажів навесні минулого року, окремі категорії, як от товари для дому, спорту та здоров'я, показали значний приріст.
Наразі меблі – це найконверсійніша категорія товарів для дому на маркетплейсі «Алло». Загалом продажі меблів зросли у 4,5 рази, якщо порівнювати з травнем минулого року. Серед підкатегорій товарів, що демонструють найбільше зростання за 6 місяців, торгові меблі – зростання у 24 рази, садові меблі – зростання у 10 разів, офісні стільці – зростання у 2,3 рази.
Цікаво, що на кінець червня кухонних стільців продано вже 90% від обсягу продажів минулого року, офісних крісел – 60%, а геймерських крісел вже у 9 разів більше, ніж за весь попередній рік. Зросли й продажі товарів у категорії декор та текстиль аж у 3,8 разів. Посуд також користується попитом, його продажі серед клієнтів Алло зросли в 1,5 рази.
Також, судячи з аналітики «Алло», спорт та здоров'я для українців теж понад усе. Найпопулярнішим у категорії спорт та здоров'я є тренажери, спортивний інвентар, товари для краси та догляду, велотовари.
Якщо порівняти з травнем минулого року, то матимемо такі зростання продажів у цій категорії. Тренажерів у 2,9 рази, спортивного інвентаря у 2,6 рази, товарів для краси та догляду в 1,9 разів, велотоварів в 1,2 рази. За неповний другий квартал цього року клієнти придбали велотоварів на 200% більше, ніж у першому кварталі.
Українці почали купувати й більше побутової техніки та електроніки. Особливо активно продажі цієї категорії зростали у березні та квітні цього року. Про це свідчать дані Епіцентру. Адже в цей період товарообіг центрів техніки ЦТ Був на 80 і 85% вищим, ніж за аналогічний період минулого року. За даними Епіцентру, у травні реалізація побутової техніки та електроніки в мережі була на 20% більшою, ніж торік.
Найкращу динаміку продажів у порівнянні з минулим травнем демонстрували планшетні ПК – зростання в 2,8 рази, вентилятори в 2,3 рази, зарядні станції в 2,2 рази та портативна акустика в 2 рази. Значне зростання товарообігу також спостерігається в таких категоріях, як навушники та гарнітура на 71%, пилосмоки 57,6%, пральні машини 53,3%, електричні печі 47,7% та телевізори 38,4%.
Така готовність українців витрачати кошти на придбання побутової техніки та електроніки може свідчити про покращення споживчих настроїв, віру в сили оборони та майбутні перспективи країни навіть попри тривалу війну.
Так, але цікаво, Епіцентр також помітив тренд, що під час війни українці стали частіше використовувати каси самообслуговування. За інформацією аналітичного відділу рітейлера, більше чверті всіх покупок в мережі торговельних центрів «Епіцентр» відбувається з використанням терміналів самообслуговування. В першому півріччі 2023 року частка транзакцій, проведених на касах самообслуговування КСО, досягла 25,7%. У порівнянні з 2021 роком цей показник зріс на 5,2 відсоткових пункти, а відносно 2020-го – на 8,2.
І це загальносвітовий тренд. Ще більш актуальним він став у часи пандемії коронавірусу, коли споживачі намагалися обмежити контакти з оточуючими, в тому числі з персоналом магазинів. В мережі «Епіцентр» темпи збільшення частки транзакцій на касах самообслуговування відчутно прискорились з початком широкомасштабної війни. Особливо помітним це було у лютому і березні минулого року у великих містах, які були близькими до зон активних бойових дій – Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Харкові, Одесі, Миколаєві та інших. Адже у ці міста евакуювалось багато українців з окупованих територій та зон, охоплених боями. Саме тоді деякий брак персоналу був нівельований касами самообслуговування. В той період вони взяли на себе величезне навантаження і дозволили компанії пройти цей надскладний етап.
А от днями Forbes вперше презентував Next 250 – список 250 перспективних малих і середніх компаній. Мета проекту – дослідити і показати підприємництво країни у всьому його різноманітті. До списку потрапили компанії з річним виторгом від 10 мільйонів гривень до 1 мільярда гривень. Майже кожна 10-20 компанія зі списку з рітейлу або споріднених галузей.
Портал RAU.ua проаналізував список Forbes Ukraine і обрав з рейтингу ті компанії, які пов'язані зі сферами роздрібної торгівлі, громадського харчування або суміжними галузями. До списку потрапили такі компанії, як мережа Галя Балувана луцького підприємця Володимира Матвійчука, яка з 2019 року виросла до понад 700 торговельних точок. Також рітейлер відкрив 20 магазинів заморожених напівфабрикатів під маркою «Мультікук» у Європі.
Також компанія «Мамо, ну купи», яка займається продажем трендових дитячих іграшок через мережу вендінгових автоматів. Засновник мережі Віктор Оношко відкрив вже понад 80 точок по Україні і досяг виторгу в 28 мільйонів гривень.
Також серед найперспективніших рітейлерів за версією Forbes – М'ясторія, Чорноморка та Салатера. За 7 років Чорноморка Ольги Копилової стала відомою мережею рибних ресторанів з понад 40 закладів. У 2022 році відкрився заклад в Молдові та Польщі, а в червні 2023 року започатковано новий формат «Річка».
Салатера теж потрапила до списку з 172 мільйонами виторгу. Мережа закладів здорового харчування розвивається за франшизою та наразі має 20 точок у трьох містах.
Не пасе задніх і фешн з ювеліркою. До списку потрапило кілька фешн-мереж і магазинів ювелірних виробів. Наприклад, жіночий бренд базового одягу «Солмар», який має власну мережу з 11 офлайн-магазинів. Показала виторг у 157 мільйонів гривень. Швидко зростаюча мережа трендових жіночих речей «Фамо», яка вже складається з 33 магазинів у різних куточках України, показала 156 мільйонів гривень доходу.
Молодий амбітний бренд Івана Кришталя та Тетяни Парфільєвої «Cher'17» має результати 89 мільйонів гривень.
Позитивний результат у воєнний час має також мережа студій жіночого одягу «Вовк», виторг якої у 2022 році складав 41 мільйон гривень проти 38 мільйонів гривень роком раніше. Власники мережі, столичні рітейлери Тетяна та Віталій Семенченки, відкрили вже майже 50 магазинів у 24 містах.
Щодо ювелірних компаній, то в списку Forbes вони представлені брендами «Сова» та «Кочик». Перший з них має мережу з понад 40 магазинів і цього року випустив колекцію за мотивами популярного українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня». Другий, окрім магазинів в Ужгороді та Києві, вже кілька років через представників продає вироби у Німеччину, Чехію, Естонію, Польщу, Великобританію та США. Українські ювелірні мережі дійсно активно розширюються. Наприклад, лише у червні ювелірна мережа «Укрзолото» відкрила аж 7 нових магазинів. Це магазини в Броварах, Пирятині, Дрогобичі, Запоріжжі, Миколаєві, Павлограді та в місті Бар Вінницької області.
Нові торгові точки «Укрзолота» мають різні формати – острови, приміщення в ТРЦ і на окремих локаціях. Їхня площа складає від 8 квадратних метрів в Запоріжжі до 122 квадратних метрів в Миколаєві.
Активно продовжує розширювати мережу і «Золотий вік». Він відкрив аж 10 нових магазинів з початку травня. Це магазини у Києві, Одесі, Львові, Харкові, Кривому Розі, Бучі та Дрогобичі.
Вражаюча динаміка. А от інший український рітейлер, щоб вразити покупців, вирішив поєднати формат магазину продуктів і кафе. Так народився бренд «Каферинок».
Це львівська мережа, де пропонують готові страви, каву та власні напої і продукти, зокрема від локальних крафтових виробників.
Перший заклад запустили Роман Зорій, Андрій Павліківський і Сергій Цюбко у 2021 році в житловому комплексі, де жив один із підприємців. Відтоді вони разом розвивають новий формат кафе-магазинів і вийшли вже на 6 локацій у Львові.
Цей формат досі покращують та удосконалюють, але основа, яка була закладена на початку, так і збереглася. Зараз молодь живе в зовсім іншому ритмі та має інші потреби. Щоб їх задовольнити, на ринку має з'явитися щось свіже. Та виник гібридний формат магазину з хорошою кавою, як в улюбленій кав'ярні, і готовими стравами, які не поступаються якістю тій самій кав'ярні, міському кафе чи ресторану.
Разом із магазинами підприємці відкрили власне виробництво їжі та напоїв. Вони готують бокси з комплексними обідами, сніданками, салатами тощо. Мережа має власну кухню площею близько 400 квадратних метрів, яка на піку видавала 180 тисяч страв на рік.
23 лютого 2022 року підприємці готувалися до відкриття третього магазину, яке мало відбутися за кілька днів. Відкриття змістили всього на кілька тижнів, а приплив великої кількості вимушених переселенців дав бізнесу новий поштовх. Засновники кажуть, що мають в планах розвиток ще сотні закладів формату. Найближчі плани – це запуск ще 3 закладів у Львові, що вже перебувають в процесі відкриття.
Як бачимо, цікаві нові формати ще можливі, треба тільки шукати. А ми вам бажаємо натхнення, нових ідей та відкриттів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі за тиждень!